Чи можна запобігти анемії у дитини, особливо раннього віку, без таблеток? Академія дієтології Няньковських. Друзі, вітаю вас в Академії дієтології та нутриціології. Я Олена Няньковська, лікар-дієтолог, педіатр, професор, член Британської асоціації дієтологів та ІСПГАН. І сьогодні ми поговоримо з вами про одну з найпоширеніших проблем у дітей – залізодефіцитну анемію. Але не хвилюйтесь, я розкажу, як їй можна запобігти простим і смачним способом. Що таке анемія і чому це важливо? Анемія – це стан, коли в крові недостатньо гемоглобіну, який переносить кисень. У дітей до п'яти років це особливо небезпечно, бо їх мозок і організм ростуть надзвичайно швидко. До сорока відсотків дітей у світі мають анемію. І навіть у країнах, де гарна медицина, такі як Німеччина, Нідерланди, Британія, кожна восьма дитина має знижені запаси заліза. Чому в дітей взагалі виникає дефіцит заліза? Причин багато. Це одноманітне харчування, це надмірне споживання коров'ячого молока, між іншим. Це є брак м'яса, овочів, вітаміну С в раціоні. Це також недоношеність або низька вага при народженні. А головне, організм дитини потребує значно більше, навіть в два-три рази більше заліза, ніж дорослий, але його шлунок значно менший. До чого призводить дефіцит заліза? Це є сповільнене мовлення, сповільнені когнітивні і пізнавальні функції, часті хвороби, втома, дратівливість, слабкий апетит і навіть блідість та деколи холодні руки. Ці симптоми часто непомітні, але вони можуть залишити слід на все життя. Як запобігти анемії? А ось тут приємна новина. Нове покоління дитячих молочних сумішей з галактофруктоолігосахаридами, залізом і вітаміном С відповідно довели ефективність у попередженні анемії. Тобто були дослідження дуже цікаві, де діти, які пили протягом дванадцяти місяців, відповідно, коров'яче молоко, а інші мали суміш з пребіотиками ГОС ФОС, лише сім відсотків на сумішах мали залізодефіцитну анемію, а ті пацієнти, які пили коров'яче молоко, двадцять чотири відсотки. Далі, наступне дослідження відбувалось в Європі, яке показало, що ризик дефіциту заліза зменшився на п'ятдесят вісім відсотків після п'яти місяців використання спеціальної суміші з пребіотиками ГОС ФОС, галактофруктоолігосахаридами. А взагалі, що таке пребіотики ГОС ФОС? Це спеціальні волокна. Вони підсилюють роботу корисних бактерій у кишківнику, вони стимулюють засвоєння заліза навіть у товстому кишківнику, де раніше вважали, що цього не відбувається. Зменшують побічні ефекти заліза, такі як здуття, дисбіоз і запалення.
І навіть невеликі дози, наприклад, як три грами на день, покращують всмоктування заліза на шістдесят відсотків у немовлят за результатами досліджень. Що це означає для вас, як для батьків? Якщо ваша дитина їсть погано м'ясо, часто хворіє, має низький гемоглобін, п'є багато коров'ячого молока, і це дитина перших трьох років життя, то виберіть відповідно суміші, які містять залізо, вітамін С і пребіотики, галакто- і фруктоолігосахариди. Це не ліки, це їжа, це смачна, зручна і, головне, доказово ефективна. Отже, що можна сказати в підсумку? Залізо критично важливе для мозку, імунітету і енергії дитини. Звичайне харчування не завжди дає достатньо заліза. Суміші з пребіотиками, за цими новими даними, між іншим, ми от в Хельсінках на Іспиган про це дізнались, про ці дослідження, показують, що пребіотики, галакто- і фруктоолігосахариди, вони не тільки імунітету допомагають, але і краще засвоювати залізо, ну і, відповідно, зберігати здоровий мікробіом дитини. І це реальний спосіб знизити ризик розвитку анемії без таблеток. Якщо це відео було корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. З вами була професор-педіатр і лікар-дієтолог Олена Няньковська. До зустрічі у наступних відео про здоров'я наших дітей. До нових зустрічей в світі дієтології!